двадцять п'ять років тому Тернопільська школа номер двадцять сім на тоді ще малозабудованому мікрорайоні, який називають Аляска, відкрила двері першим школярам. До цього дня ретельно готувались і вчителі, і батьки.
Пам'ятаю, як збирали мені, а навезли багато столів, шкаф, шаф, шаф і так далі. Сім'ями приходили сюди, ночували туди, час у нас мало було часу, і треба було це зібрати до першого вересня. Були і діти, з дітьми приходили. От, пам'ятаю, окремі сім'ї, то тут і ночували в школі.
Це було складно, але в радість, пригадує Леонід Кухар, бо відкривалась сучасна школа, цікава архітектурою, яка дивувала гостей з інших міст великими класами та спортзалом. Середній вік вчителів, яких приймали на роботу – двадцять вісім років. Важливими був їх патріотизм, аби в такому ж дусі виховували і учнів.
Школа створена в дев'яностому році. Це період державотворення, період формування нової держави, період виховання патріотизму, період національного відродження. Це період, коли в школу пішло то покоління, яке виросло вже свідомими українцями.
Девіз навчального закладу – школа, яка дбає про твоє майбутнє. Тож про своїх учнів педколектив піклувався, не шкодуючи ні власного часу, ні сну.
Приходив в школі був вже в сьомій годині ранку, і по мені навколишні будинки, тут восьмий, які там вже наводили годинники. Раз вікно світиться, значить вже сьома година.
За чверть століття школу закінчили майже дві тисячі учнів, серед них майже півтори сотні медалістів. І всіма ними тут гордяться і сподіваються, що наступні покоління теж дбатимуть про її честь.
Я хочу, щоб ви вчились, намагались творити щось нове, створити в першу чергу такий інтелект, який би дозволив нашій нації захистити і не допустити ворога до наших кордонів. І тоді ми, вчителі, можемо спокійно сказати, ми досягли успіху.